Улітку дві тисячі двадцятого року межі Южноукраїнська розширили шляхом приєднання земель ближніх населених пунктів. Постановою Кабінету міністрів у місто-супутник Південноукраїнської атомної станції влились селище Костянтинівка і три села – Бузьке, Іванівка та Панкратове. Злиття чотирьох громад в одну об'єднану знаменувало завершення реформи адміністративного устрою на цій території. Проте поняття «одна і єдина» не завжди тотожні. Що об'єднує нашу громаду, а що навпаки роз'єднує? Про це запитували у людей, яких зустрічали на вулицях центру Южноукраїнської громади.
Це, напевно, волонтерство дуже потужне, бо місто маленьке, всі один одного знають і намагаються якось один одного підтримувати. Я думаю, що це основне, що об'єднує наше місто. Роз'єднує, ну, відношення деяких наших громадян до війни. В когось вона продовжується, хтось віддає останні копійки, допомагає, а хтось каже, що в нього війни немає, якби нічого не прилітає, в нього все нормально, все стабільно, він дуже гарно себе почуває.
Об'єднує нашу громаду це війна. Багато людей об'єдналися, волонтерські фонди, деякі просто допомагають, небайдужість і так далі. То допомога З С У. Якщо ми згуртуємося, то, знаєте, є така вже фраза «разом ми сила». А що роз'єднує? Також відношення до війни. Дуже багато в нас активних громадян і пасивних, для яких війна вже закінчилася, які не приймають участі в жодних акціях допомоги З С У. Ну, ми це наблюдаємо в нашому місті. До деяких війна це не стосується. До них достукатись дуже важко. І ще, що роз'єднує нашу громаду, це у нас специфічне місто, в якому дуже багато років немає єдності в нашій владі. Така традиція в нас, що наше місто без мера. <laughs> Знімають одного, другого, третього. Це не йде на користь нашому місту. Я думаю, що зараз все наладиться.
На даний час нашу громаду об'єднує глобально це боротьба з запеклим ворогом України, який на, протягом століть і був ворогом, починаючи ще з часів Богдана Хмельницького. А взагалі об'єднане це одне ціле, це місто і атомна станція. Місто було побудовано для проживання, для того, щоб було комфортно, щоб діти, дітей виховувати, готувати нові покоління енергетиків. Для цього воно свою місію виконало. Місто і атомна станція повинні бути одним цілим, як це на Ровенський і на Хмельницький атом. У нас, на жаль, цього немає. А роз'єднує, я вам скажу, у нас з двохтисячного року ні один міський мер, практично ні один міський мер не пішов добровільно на свої посади. А сьогодні деструктивні е, Дії депутатських, окремих депутатів просто-напросто роз'єднують нашу громаду.
Я вважаю, що роз'єднує нашу громаду влада наша місцева, яка ніяк не може дійти до спільного рішення, до спільної згоди, до спільних дій, які будуть на благо наших містян і нашого міста Южноукраїнська, і всієї Южноукраїнської громади. А об'єднують люди, які е, просто безоплатно об'єднуються, створюють якісь свої місцеві об'єднання, наприклад, волонтерські, і працюють на благо військовослужбовців, на благо пенсіонерів, на благо соціально незахищених верств населення нашого міста, на благо навіть тих котиків і собачок, яких треба приютити. Ось це нас об'єднує.
Об'єднання в цей важкий час, ну, немає, як того б хотілося, ні на місцевому уровні, ні на уровні Верховної Ради, Офісу президента і президента. І все йде звідти.
В першу чергу нашу громаду об'єднує, об'єднує жага до свободи, незалежності і до, і до перемоги. Це було видно на початку повномасштабного вторгнення, коли наша громада об'єдналася, коли всі люди пішли на захист своєї домівки, своєї землі, своєї країни. Це в першу чергу. Також нашу громаду об'єднує спільні інтереси. Спільні інтереси і громадські ініціативи. Ну, наприклад, вже під час повномасштабного вторгнення в минулому році завдяки громадській ініціативі була відкрита альтанка на березі Південного Бугу в Константинівці. Мешканці об'єдналися і створили, ну, такий дуже, ну, можна зараз дуже модно казати, кейс. Роз'єднує, напевно, в першу чергу зневіра, зневіра в свої сили, в те, що мешканець може вплинути на, на щось в громаді.